Енею. Ну ж, годі вже нудитись. Від тебе ж має розплодитись великий і завзятий рід. А, на, відьма. Всім світом будеш панувати, по всіх усюдах воювати, підвернеш всіх собі під спід. Е-е. Еней, тебе позвав для того я, щоб раду тобі мудру дать. Енею, на Божі ласки не ведися, ніде се нашу не барися і по світах не волочися, а твердо йди лиш до мети. Ей, боги!
А,
Е, це я! Це я даю благословення створити римську сторону. Не слухай, там будеш жити, як в раю. Великі зробиш переміни по всім окружнім там краю.
А.
Е-е-е!
І звідси зараз же вбирайся, і з панотцем своїм прощайся, щоб голова тут не лягла.